І так, як завжди, починаємо з прекрасного. Оце куркума. Це та куркума, яку ми кидаємо до всього. Отака вона, оця рослинка виглядає так. Вона є одна їстивна, одна є просто от декоративна. Ну, не знаю, яка ця. Подивимося, прочитаємо ще. І так ми сьогодні починаємо. І нас в обід. Що ми в обід? Сьогодні в Італії свято, день всіх відпусків. Вони святкують 15 числа, Феррагосто називається. Ми сьогодні робимо м'ясо запечене, аросто, печеню по-нашому. Ми його посолили, помили, висушили рушничком паперовим і несемо його обсмажити. Поставили олійку, влили і смажимо. Це у нас буде таке м'ясо. Зараз його обсмажимо з кожного боку, з кожної сторони. Треба щось принести. М'ясо ми обжарили з кожного боку, перебрали і кинули в другу посудину. Налили в неї води, додали цибулі, моркви, сидиної селери і петрушки і ще раз налили олії, посолили і поперчили. Даємо трошки, хай воно ще тут протушиться. Як тільки воно нам тут протушиться, ми додаємо вина. І трошки додаємо води. На пів літри, то пів літри вина ми додаємо 250 грам води, мілілітрів води. Окей, отак. Я думаю, вистачить. Ми додали води. Я вибачаюся, трошки шарпаю. І кладемо на маленький вогонь, і хай воно нам вариться. І займаємося зупою. Окей, отак. І так, ми були сьогодні в магазині. Та ми кожен день в магазині буваємо. І купили макаронів, отаких макаронів до Розсолу, огірків. Захотілося дуже таких агродольчих, то називається, таких варених, я не знаю, з оцтом огірків. Купили перцю, нам дали, це нам дають задурно, базилік, салеру і петрушку. Ми поставили варити, робити м'ясо. У нас вітер сьогодні, погода така вітряна, тепла, но вітряна. Таке враження, що щось вітер прижене. І сьогодні ми будемо робити на перше зупу таку селянську. Ми вже поставили бульйон, хай він там нам, і закинули в нього моркву. А зараз ми робимо, чистимо картоплю. А зараз ми начистимо картоплі до зупи і до їди. Зробимо кабачки. І обід у нас буде готовий, як тільки звариться, буде готове м'ясо. Я все говорю, що я куплю мікрофон, і все забуду. Не то, що забуду його купити, все просто мені не стає рук до нього. Який-небудь не хочу. Ага, в Амазон треба заходити. І треба мати час, щоб то. А я ніколи часу не маю. Так, чистимо картоплю. Начистимо картоплю. І що? І зробимо дзукіні. До нашої зупи ми додаємо начищену картоплю і помиту. Мусимо принести ті. Так, це наша зупа. Тут є прицимоло, тут є петрушка, салера, морква і кидаємо картоплю. Що ми робимо зараз? Зараз ми взяли капусту. Ви її не бачите, я вам так покажу. Взяли капусту, розрізали навпіл і січемо тонесенько. Будемо робити салат з капусти до м'яса, до картоплі. Окей.
Вибачайте, що гримаю. Окей. Отак треба дрібнесенько, дрібнесенько нарізати. Це у нас салат з капусти. Капусту ми насікли, моркву натерли на грубому терці, цибулю нарізали ножиком, змішали то все, додали солі, додали за смаком, додали 2 ложечки цукру для балансу чайних. А хто хоче, може додати перцю для смаку. І додали майонез. Так як всю пору року в нас дуже літо сухе, а в цьому році воно надзвичайно сухе, то капуста не має того соку. Вона молода, але соку немає. Такого, знаєте, як би то мало бути, як в нас, не буду сказати де. То ми мусимо просто більше давати майонезу. Можете робити свій майонез, можете робити, ну, мається на увазі домашній майонез. Я не роблю, бо цей майонез дуже смачний. Немає такої хімії, всі складники в ньому мені подобаються. Ще треба солі. Я поки так лишу, хай воно набирається соку. Так. О, отако у нас вийшло. Так. Наша зупа готова. Ми до неї кинули заправку з муки, цибулі, моркви і олії. І кинули кропу. Всю то заправили, кинули макарончиків дрібнесеньких, дрібнесеньких. Це готове. Це у нас готова вже картопля. Вона вже готова, її треба тільки зцідити, посолити і потолочити. І так, дорогі мої, у нас обід готовий. У нас на перше селянська зупа, на друге картопля з м'ясом і з підливою, і з салатом, капустою, і м'ясо <clears throat> печене.
Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, що ви мені підписуєтеся, лайкаєте, коментуєте. Я вам буду тільки щиро, щиро дякувати. Заходьте, коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Велике вам спасибі. А зараз бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Я вам кажу до зустрічі, а нам смачного.